Ми зустрічаємося з вами сьогодні у переддень новорічних свят. І зустрічаємося в такій затишній, я б сказала, святковій атмосфері, яку створила кафедра анатомії з клінічною анатомією та оперативною хірургією Полтавського державного медичного університету. Ну, я так розумію, для того, щоб створити особливий передноворічний, а далі і новорічний настрій не тільки у своїх студентів, а й колег також. Адже завжди, погодьтеся, у переддень Нового року ми перебуваємо в якомусь особливому стані, стані очікувань, стані сподівань, стані мрій. От я зараз і хочу, подякувавши кафедрі анатомії з клінічною анатомією та оперативною хірургією за те, що створила таку затишну святкову атмосферу в себе та ще і запросила нас на гостини, почати розмову сьогодні із доктором, із кандидатом медичних наук, доцентом кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Рудем Вадимом Олексійовичем. Дякую, що ви завітали сьогодні переддень Нового року до нас.
Дякую за запрошення.
І погодьтеся, що справді от ця така маленька рекреація, яку прикрасили співробітники кафедри, налаштовує, ну, дещо такий особливий психологічний настрій. Є в цьому щось таке незвичне.
Так.
А тому я і пропоную почати нашу розмову, ну, теж із дещо, можливо, ну, незвичної теми. Давайте почнемо з підсвідомого нашого очікування, нашого маю на увазі, ну, кожної людини, не тільки з вами особисто. У переддень новорічних свят, як якогось чергового такого значущого етапу, очікування чогось незвичного, особливого, що ось наступить новий рік, і от нарешті от оцей новий етап принесе нам нові сподівання. Ну, ви знаєте, тут краще, мабуть, за поета нашого сучасника Михайла Шевченка, який написав такі рядки, краще й не скажеш. Ніч розметала зорі снігурів і білі руна послала на землю. Як прийде він в такій нетривкій порі? Чого не ждать? А чого очікувати від нього? Правда, краще за поета не скажеш, не передаси оце очікування.
Так от, повернемося в продовження мого запитання. Людські мрії, сподівання, надії на оце щось незвичне, що обов'язково після новорічної ночі та на нас очікує. Але ж буває, трапляється так і часто, погодьтеся, ви як психолог точно знаєте, що і гостре розчарування від того, що щось не справдилося, щось не так пішло, як думалося. От хотілося б почути про природу оцього підсвідомого очікування, звідки воно в нас, як зрозуміти його природу. Ну, як кажуть, попереджений, отже озброєний. І у випадку раптом таких гострих розчарувань, які теж можуть бути, якщо не справдилися наші очікування цього чудесного, що повинно наступити після Нового року, як своє ментальне здоров'я тримати в нормі, щоб ми відчували себе повноцінно щасливими людьми і продовжували наступний рік, адже рік, просто наступний рік, життя продовжується. То от хотілося б все-таки зрозуміти, в чому це суть? І чи є такі щасливці, ну це, мабуть, прагматики, які взагалі ніколи і не очікують нічого ідеалістичного, а от вони так, так, так повинно бути. Можна якось зануритися в суть цього підсвідомого?
Дозвольте ще раз подякувати за запрошення. Дійсно цікаве питання, цікава тема. Хотів сказати, що на нашій кафедрі в рамках програми збереження ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першої леді країни, ми обговорювали ці питання з здобувачами освіти, з лікарями-інтернами, саме психологію, очікування. Спробую відповісти на ваше питання. В психологічній природі людини надія, сподівання, очікування це природньо. Це...
І головне, повторюється щороку перед Новим роком.
Так. Звичайно, це частина нашого психологічного «я». Але існує в психології поняття «я реальне» і «я ідеальне». Тобто питання пізнати себе, хто ми насправді є, і відповідно, чого ми хочемо. І чи насправді ми чого хочемо? Насправді ми сподіваємося на те, що нам здається нашим. Тобто співпадіння «я реального» і «я ідеального» не завжди відбувається. Ми часто думаємо про себе не так, якими ми є насправді. Ми вважаємо себе в чомусь краще, в чомусь гірше, в чомусь талановитіше. А які ми є? І від цього залежать наші бажання. Я пригадую повість Аркадія Бориса Стругацьких «Пікнік на узбіччі». Там був один герой, який сталкер, який, я не буду нагадувати сюжет, але він зміг дістатися до кімнати, де здійснилося бажання. Але бажання найпотаємніші, найглибинніші, сутнісні бажання, те, чого людина прагне насправді. В нього була хвора дитина, наскільки я пам'ятаю, цього героя. І, звичайно, він побажав, коли він повернувся, бажання здійснилося. Він раптово розбагатів.
І після цього він покінчив з собою. Розумієте? Тому наскільки ми глибинно знаємо, чого ми прагнемо, наскільки ми хочемо саме того, що ми бажаємо. А відповідно і розчарування. Ми хочемо одного, отримуємо інше.
Але як зрозуміти, наскільки ми хочемо? Як же розібратися в собі?
От такий посил і будь-якої психологічної практики, або, якщо хочете, релігії: пізнай себе, пізнати себе до кінця, зрозуміти себе. В цьому і полягає задача розвитку людини, психологічного розвитку. І самопізнання – це, до речі, підґрунтя ментального здоров'я, розуміння себе.
І от новорічна атмосфера – це якраз та особлива атмосфера, коли у людини загострюються особливі почуття цього пізнання, що ж я справді хочу.
Ну так.
І тоді виходить, якщо вона помиляється у визначенні своїх бажань, тоді наступить розчарування.
Так, але дивіться, ми говоримо про свята. Да? От, давайте, що таке взагалі свято? От, етимологія цього слова свято, святкувати, вона походить з санскриту. Це освячуватися, освітлюватися, наближатися до чогось вищого. Да? І, звичайно, що в історії людства всі свята початково були містико-релігійними, безумовно.
Сакраментально. Ну, сакральним якимось місцем, де
Сакральними, так. І слово свято на слов'янських мовах, там швенто польською, шванташ там на балтійських мовах або celebration англійською, вони всі мають однакове походження. Ну, у росіян це праздник.
праздник.
Ну, тобто бути праздним, байдикувати, нічого не робити.
Ну, навіть в українській мові таке слово праздник.
Ми освячуємося, вони байдикують. Ну, так. Тому само свято, воно має декілька функцій психологічних. Кожна з них психологічна. Ну, перша – це сакральна, сакрально-містична функція, назвемо це так. Це очікування дива, це очікування чогось нового, незвичайного, чарівного, що відбудеться. Це стосується не тільки дітей. Містичний тип мислення дитини. Дитина ж безсмертна, і вона вірить в те, що може прийти зубна фея, так? Що може прийти мишка, яка забере зубик, і так далі, що можна літати. Це містичне мислення, це нормальний тип мислення психологічно для дитини. Дорослі зберігають частково, нам також хочеться бути дітьми інколи, нам також хочеться дива. І це частина, це функція, сакрально-містична функція свята.
Вона в підсвідомості, я так розумію, тоді залишається десь.
Далі. Ну так. Далі, наступна функція свята – це, ну, назвемо так, її прагматично-утилітарна. Це підвести підсумки, впорядкувати якийсь етап прожитого життя. В природі людини, психологічній природі людини є цей потяг до подолання, скажімо так, життєвої ентропії. Ми хочемо впорядкувати, зберегти зробити підсумок. І, на жаль, роки спливають, і ми вимірюємо життя наше роками. Да? Аби людина жила там століттями, можливо б не рік ми святкували, а тисячоліття або століття. Але так, ми проводимо так, ми підводимо підсумки і якось там радіємо чомусь або навпаки сумуємо.
Взагалі було б інше значення, якої ставили.
Наступна функція свята – це функція комунікативно-соціальна. Тобто ми належимо до певної групи. Да? От, професійне свято. Давайте зараз не тільки новорічні свята візьмемо. Там, День медичного працівника. Я належу до цього цеху. Так? Я належу до групи. Коли ми говоримо про новорічні свята, часто говорять, Новий рік – це сімейне свято. Я належу до родини. У дитини закладається належність до мікросоціальної групи, до своєї сім'ї. Це важлива функція свята. Ну,
Можливо, це і затишок такий саме на Новий рік, тому що ніч, родина зібралася.
і нарешті, скажімо так, карнавальна функція свята. От, тут можна пригадати теорію Михайла Бахтіна про карнавал. Да? Світ шкереберть, ми вдягаємо маски. Король може бути блазнем, блазень може стати королем, і це має таке значення психологічного перезавантаження, відпруження.
Перевтілився і ніби змінився.
І оці всі функції свята мають виконуватися. Чому виникає розчарування? Тому що не всі із них здійснилися. Свято може не виконати якусь із цих функцій. Ну, давайте візьмемо, наприклад, підведення підсумків. Да? Чому інколи ми можемо сумувати під час свят? Є такий навіть...
Як найчастіше і буває, тому що неоднозначно не радієш, а десь якийсь сум, там десь підсум.
Так.
І оце, напевне, призводить до розчарування.
Тому що ми подумки підводимо підсумки і розуміємо, що ще один рік збіг, не все здійснилося. Якісь речі, які ми хотіли, ми не змогли втілити, так? І це викликає сум, звичайно. У дитини, от шлях від дитини до дорослого, чому говорять, Новий рік раніше я сприймав як велике свято, коли був маленький, коли там був підлітком, а потім я почав дорослішати і кудись зникла святкова атмосфера. Чому це відбувається? Тому що оця містико-сакральна функція, ми очікуємо дива, вона зникає у дорослої людини і заміщується оцією утилітарною, тобто підвести підсумки, зробити якісь висновки, і вони, на жаль, не завжди ті, що ми хочемо.
Тихенько стаєш прагматиком уже.
Тому і виникає те, що зветься, да, англійською мовою holiday blues, тобто от, святкове пригнічення.
О, це саме про святкове пригнічення, точно.
За святковим келихом французи говорять le vin triste, тобто винний сум, винна меланхолія. Тобто я немов би і святкую, і в той же час я розумію, підводячи підсумки, що не все здійснилося, виникає певне розчарування, а рік іще один пройшов.
Я зараз пропоную вам послухати, ми, готуючись до зустрічі з вами, попросили наших помічників Євгена Грека, ваших студентів, до речі, Євгена Грека і Юлію Андрущенко, записати такі маленькі бліци із студентами, викладачами, ну, кого зустрінуть перед новорічні свята, і поспілкуватися з ними на тему, чого вони очікують від свят. Тобто зробили такий маленький, ну, соціологічне малесеньке, ну, на соціологію, звичайно, воно не тягне, але от таке десь опитування. Зараз я пропоную вам послухаємо разом і потім прокоментуємо.
Які асоціації у вас виникають при словах «Новий рік»?
Ну, мабуть, свято, канікули, новорічна магія, подарунки.
Святковий стіл, ялинка та мандарини.
Перше – це дитинство, друге – це безтурботність, і третє – це родинний затишок.
Мандарини, зустріч з сім'єю.
Це сім'я і можливість зустрічатися з рідними, близькими і розділити ту же мандаринку, ту же олів'єшку.
Тепло, доброта, чесність, вірність.
Це свято нового, це свято добра, це свято сім'ї, це свято, знову-таки, любові і злагоди.
Чого бажаєте в наступному новому році своїм колегам, студентам та викладачам?
Я бажаю всім миру, перемоги, здоров'я, успіх, студентам успіхів у навчанні і здійснення всіх мрій.
Миру і саме головне, щоб хлопці, які там воюють, повернулися живі і здорові.
Викладачам наснаги, міцного здоров'я, впевненості, студентам успішного складання кроку 1 та всім нам української перемоги.
Поменше тривог, гарних викладачів і гарно провести новорічні свята в колі родини, сім'ї, гарно відпочити і з новими силами здобувати знання.
І саме головне ще любові. Любові всім нам. Любов буває різна. Ну, саме головне – це мирного неба.
Звичайно, хочу побажати здоров'я, миру, щастя та любові, щоб на вашому лиці завжди була посмішка та щоб ваше життя проходило у гармонії із собою та з навколишнім світом.
Ну, <laughs> Вадим Васильович, отже, виходить з того, що ми щойно почули, стільки людей, стільки думок, стільки прагнень, стільки мрій, і знову ж про те, про що ми з вами щойно говорили, що новорічне свято настільки популярне, настільки ж і двозначне, от таке от продовження цієї теми. То як же тоді все-таки підготуватися, щоб забезпечити собі якийсь душевний спокій, щоб оцього, як ви сказали, суму з радістю було якомога менше? Можна справитися з цим самостійно? Чи бувають випадки, коли ж і до психотерапевта потрібно звертатися? Давайте запобіжні заходи, так, десь прагматизм поруч із ідеалізмом. Як це можна в одну?
Звичайно, що це питання дуже індивідуальне, і кожен сам в силу власних особливостей характеру, власних здібностей, поглядів і цінностей життєвих, вирішує його по-своєму. Якихось універсальних рецептів тут, я думаю, немає, але повертаючись до тих функцій свята, про які я говорив, щоб не було розчарування, треба, щоб свято виконало всі свої функції. Тоді буде задоволення, тоді буде результат, тоді буде добре. Цікава статистика, до речі. От одна з національних агенцій Сполучених Штатів з психічного здоров'я проводила дослідження стосовно, як почувається психологічно людина під час саме новорічних і різдвяних свят. І з'ясувалося, що близько 60%, це достатньо велика цифра, да, людей відчувають смуток, відчувають занепокоєння в силу нездійснених очікувань, вони розуміють, що вони не здійсняться, в силу фінансових проблем, економічних негараздів і так далі. З іншого боку, саме під час, згідно цього ж дослідження, саме під час різдвяних новорічних свят зменшується кількість звернення до психіатрів, на гарячі лінії телефонів довіри, самопошкоджень, суїцидальних спроб. Зменшується. А навпаки, по закінченні періоду новорічних вона збільшується, дає таке загострення, такий пік.
Пішла. Оце якраз те розчарування, що можливо.
Так, але це природа. Знаєте, от одна австралійська психолог, вона говорить про те, що не треба називати це як післясвяткове пригнічення, post-holiday blues, а треба це називати післясвяткове відновлення. Тому що свята закінчилися, закінчилася атмосфера всіх тих функцій, про які я говорив, і містичної, і підведення підсумків, і карнавалу.
Уже нічого не ждеш, уже все позаду це так.
І починається буденність. І перехід в цю буденність, він дещо болісний, але це не є патологією. І говорити, що тут десь потрібна якась психотерапевтична допомога, там, чи психологічна, чи, не кажу вже психіатрична, я думаю, не зовсім доречно. Хоча є таке поняття сезонного афективного розладу, і вибачте, я <laughs> лікар, тому маю говорити про діагнози.
Розуміло, що так.
Тому якщо це погіршення настрою, це <clears throat> депресивний стан, спричинений саме сезонним чинником, тоді, звичайно, потрібна допомога.
Але це вже особливі такі от випадки.
Так, звичайно.
А головне все-таки, як кажуть, сам собі лікар теж, ну, напевне, можна якийсь.
Ну, от дивіться, щоб всі функції свята працювали, треба, щоб було... От як нам виконати містико-сакральну функцію свята? Як?
Як?
А ми її виконуємо постійно. Ми даруємо подарунки. Як починалися свята? Подарунки були призначені богам, це були пожертви. Тепер ми це зробили, ми це і інтерналізували в себе і даруємо собі. Нашим дітям даруємо подарунки, кладемо їх під ялинку. Ми створюємо цю функцію свята містико-сакральну. Це пожертва, це ж чудово, так? От дивіться, в стародавньому Римі, коли були Сатурналії, це фактично був Новий рік, так? Юлій Цезарь, він в 60 46-му, здається, році до нашої ери офіційно 1 січня визначив як початок нового року. І от ці сатурналії супроводжувалися тим, що раби з рабовласниками сідали за спільний стіл. І заможні люди дарували подарунки. Це в цьому був елемент цієї пожертви, виконання сакральної функції свята. З іншого боку, в цьому була карнавалізація. Це вже було блазень король. Сьогодні ти раб, тепер ти будеш власником. Це чудово. Виконуємо цю функцію, виконуємо. Далі. Карнавальна функція. Нехай вона виконується. Нам потрібно веселитися. В міру, звичайно. Знаєте, зараз важкі часи в країні і не дуже приємно, коли голосна музика в ресторанах. Насправді, але карнавал не обов'язково має бути галасливим, не обов'язково має бути дуже таким інтенсивним, скажімо так. Все ж таки елемент карнавальності під час свята, ця функція має виконуватися. Далі. Функція підведення підсумків. Ну, тут залежить від людини. Якщо людина оптимістично налаштована, якщо вона впевнена в собі, якщо вона має особистісний такий достатньо потужний стрижень, вона не буде дуже сумувати над нездійсненним, не буде, знаєте, психологія слова фрустрація, хотів, але не отримав, не буде дуже фрустрованою. Ну, не сталося в цьому році, станеться наступному. Ну, якщо людина, знаєте, як Мілновський віслючок Іа, все песимістично, все сумно, то яке б свято не було, підсумки будуть сумні.
То все одно.
Так.
Як теорія наполовину порожня, порожня склянка чи наполовину наповнена.
Так, абсолютно. Абсолютно вірно. Тобто висновок простий. Всі функції свята мають бути виконані. Тоді воно буде святом. Тоді не буде оцього важкого періоду після святкового відновлення. Почалася буденність і закінчилося диво.
Ви знаєте, ви дуже так гарно зараз розповіли, так якось чітко, що може зробити кожен із нас, аби це свято справді принесло більше радості, ніж смутку. Я нагадую, що сьогодні ми ведемо розмову із кандидатом медичних наук, доцентом кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Полтавського державного медичного університету і говоримо про традиції свята, а ще, звичайно, про наші внутрішні відчуття, які ми переживаємо напередодні свята. І те, що от сьогодні особисто я почула від вас, я вам дуже вдячна, дуже багато таких цінних думок, які підсвідомо ніби ти розумієш, але от вони зараз, коли оформлені в такі от тези, абсолютно зрозуміло, так і хочеться вже зараз бігти в магазин, <laughs> купувати подарунки якомога більше, подарувати своїм близьким, знайомим, просто кому можна, якби була така можливість, подарувати всьому світу те, що ми можемо зробити. Це ж так просто дарувати подарунок. Хай навіть це буде якийсь маленький сувенірчик, правда? Там, та навіть посмішка, та навіть просто побажання добрих слів, це вже подарунок, це вже піднесений настрій, це вже те, з чим може справитися кожен з нас, коли раптом відчує якусь хвилю суму, смутку.
Так.
Це ж так просто, мені здається, що це може зробити кожен із нас, якщо любить цей світ і любить людей.
Так, я згоден.
Напевне, в цьому весь секрет цього. Але мені ще хочеться на завершення кілька запитань, якщо дозволите. Звернемося зараз до дуже популярних таких мереж, бо останніми роками стало справді дуже популярно виставляти пости, відео, навіть блоги вести про святкування, про, ну, можливо, ці карнавальні, в цьому нічого ніби поганого і немає.
Угу.
Але буває, що якби зміст заповнюється оцим таким, ну, мішурою, я б сказала, таким, якимось легше ж картинку виставити, чим написати, придумати, ну, якісь добрі слова побажання.
Угу.
Правда, легше взяти щось інше. І йде така хвиля оцього всього заповнення якимось штучними, ну, такими от побажаннями. Як ви на це дивитеся? В цьому є смисл, користь у цьому?
Я дивлюся на це спокійно, тому що, знову таки, психологічно людина більшу частину інформації отримує через зір 70%. Тому картинка, от дивіться, люди мандрують, да? Передусім це світлини, світлини і світлини. Викласти їх в мережах, ось Ейфелева вежа, ось Таїланд або новорічна ялинка і я з друзями. Це нормально, це природньо. Щоб не було цього перекосу в бік саме візуального аналізатора, бажано підключати інші.
То немає значення, наскільки вона там змістовна чи не змістовна, головне, щоб вона привернула твою увагу і відволікла, так?
Так. Звичайно, ну так. Але я не став би це демонізувати і вважати чимось таким дуже, дуже поганим. Нормально зберігати спогади. Людина, в принципі, ну, повторюю, роки спливають, да, і нам хочеться архівувати і зберігати це як острівець минулого. Воно ж відірвалося, воно вже закінчилося. Ми створюємо такі власні внутрішні архіви, наші спогади. Да? І інколи це візуально, інколи це альбом, інколи це якісь камінці, привезені з моря. Це нормально. Архівувати своє минуле. Таким чином, створюючи оцю тяглість, це знову таки функція свята, да? Комунікативна, соціальна, да? Належність до групи і спільність спогадів. Тому, якщо в соцмережах викладають такі світлини, я думаю, що це, в принципі, непогано.
А головне, якщо це сприяє саме, ну, забезпеченню.
Просто не треба забувати, що є ще слух, є ще смак, є ще нюх. Да? Я знаю там знайомі, які зберігають з кожної новорічної ялинки дві хвоїнки, як пам'ять про те, що новий рік збіг. Але оце була ялиночка, вона стояла тут. Ми ж ялинки потім викидаємо, так?
Така гарна традиція.
І вона пахне, ця хвоїнка, вона ще зберігає якийсь запах. Тобто не тільки візуальний аналізатор. Задіювати всі. Тоді атмосфера свята, тоді атмосфера спогадів буде більш повноцінна, більш насичена.
Як гарно ви сказали, навіть хвоїнка може нагадувати про ті приємні миттєвості, які хочеться взяти з собою і в наступний рік. І на завершення ми не можемо вас, звичайно, відпустити, не почувши побажання від вас. Ну, по-перше, як від фахівця, як науковця, як людини, яка теж не один рік зустрічала Новий рік і, напевне, я так думаю, що це ваша традиція по хвоїнці із кожної ялинки зберігати. Побажати тим, хто нас слухає, кого зацікавила наша розмова, чого б ви хотіли побажати всім у новому році? Прошу вас.
Так, ну, незважаючи на святкову тематику нашої зустрічі, все ж таки, шановні колеги, шановні здобувачі освіти, студенти, друзі, передусім хочу побажати звернутися до наших захисників, тому що країна переживає дуже складний період, іде війна, і побажання нашим захисникам: повертайтеся живими, повертайтеся живими з перемогою. Всім нам бажаю терпіння в цей непростий період, віри в самому широкому сенсі цього слова, надії і, звичайно, любові.